Да, всім привіт ще раз, дивіться. Значить, що я вам розкажу. Багато мені хто писав, розкажи, зніми е- більш, більш подробніше відео, які в тебе клітки. Ну, розмір. Я ось взяв рулетку, зараз я вам буду знімати, показувати, що у нас по... Яка вона по цьому. Дивіться, ширина, значить, ширина. Це в мене сама більша клітка. Ширина, значить, сто сімдесят три. Це сама більша клітка, тут місця вистачає для великої свиноматки на третій, четвертий опорос. Її вага там триста, десь, ну, на момент опоросу її там триста плюс. І вона, ну, все себе тут прекрасно почуває. І зараз ми заміряємо длину. Саму длину. Длина у нас три, ну, три п'ять, три п'ять, три десять. Це в мене з цієї сторони три десять. А з цієї сторони в мене трошки більше. Тут, мабуть, три п'ятнадцять, три двадцять. Ця сторона трошки більше, тому що я робив їх різні. Тобто, е- це ось сама більша, наприклад, да? Це середня, а ця менша. Тобто, якщо переворотка маленька якась, вона в мене тут. Якщо, наприклад, середня така свинка, вона тут поміщається. Якщо вже, наприклад, ось буде йти на четвертий опорос, я її буду сюди. Ось вона у мене на четвертий опорос. Тобто її вже кілограм під триста, вона буде йти опороситися тут. Що тут ще вам покажу? Значить, їхній куточок, їхній куточок для, ну, де, де ховаються поросята. Наприклад, от, от стіни, ось ось сімдесят сантиметрів, грубо говоря, ну там шістдесят вісім, сімдесят сантиметрів на всю длину. Тут у них висить їхня кормушка, це я сюди кидаю предстарт. П'ють вони разом з нею з великої соски. Ось. Ну тут свиня, виходить, напивається, і тут завжди стоїть вода, і вони п'ють разом з нею. Тут чистенька вона стоїть, вони п'ють разом з нею. Ось драбина, тут у мене така, ну вона у мене прикручена, це, вона опускається так. І робиться як е, захист такий, що, щоб вона біля стіни не, не придушила. Так само з цієї сторони я заношу, там в мене є така спеціально вже зварена сюди.
Я її тут вставляю так в арматуру, там ставив, там ставив, і вона тут постійно стоїть теж. Це в перші там п'ять днів я їх тримаю, ці драбини. Потім вони окріпли трошки. Я їх е, драбину цю закинув, цю забрав, щоб їм так більше місця було. Там п'ятий, сьомий день, ну може які там слабшенькі, може до десятого дня дотримую. Тобто, ну ось таке, тут елементарно просто. По висоті, боїтесь, що перепригне. Ну, по висоті. Я не пам'ятаю, що я робив. А, дев'яносто я робив чистими і труба, дев'яносто шість. Тут відкрите постійно вікно. Ось. Зараз воно постійно, москітна сітка. Працює вентилятор. Тягує. Вон він там бере свіже повітря і міняє. Постійно циркулює свіже повітря. Тут же ж на цьому ж самому місці в мене висить лампа. Це я її трошки підняв вище, бо вже пішло тепло, воно регулюється. Тобто у мене ось виведений патрон. Тут лампочку вже ж розбили. Ну, вони, ці дешеві лампочки, вони довго-довго не це. Їх там хватає на два, на один-два опороси і все. Вони то перегоряють, пилюкою припадають, перегоряють, нагріваються сильно і все. Ось, надо нижче опустити, я опускаю нижче. Надо вище, жарко, о, піднімаю вище. З переносками я не ношусь. У мене йде основний провод, ось, опускається. Сюди провод. Так само там, на крані, вон там висить лампочка. Так само там. По тій стороні все ідентично. І окремі включателі, все, все, ось. О. Все везде працює. Так само два вентилятори. Вони працюють окремо. Тобто, якщо в мене ця сторона більш загружена, я включаю цей вентилятор. Якщо та більш загружена, то я включаю. Ні, то вони працюють два. На всяк випадок тут розетка. Ну, хто я знає. Щось підключить, щось. Мойку, наприклад. Мию тут. Керхером заходжу, вимиваю, то ось мойку вставив, включив, виключив. Це теж тут, це ці всі лампочки, от всі ці крайні. А, мабуть, ось вона і включається. О, бачите? Вона включається. Працює. Так само і тут. Ну, ось так по розміру. Цього місця їм хватає з головою. Але я б переробив би. Я переробив би, зробив би, наприклад, е- зробив би, наприклад, пол.
На отак десь хоча б метр звідси. Ось звідси. Да, метр. Все, все вірно. Метр. Тобто отак відділив би. Е, поклав би сюди щ- щілинну підлогу. Щілинну підлогу. Але в мене щось так загружено все, що я не, не зможу цього зробити. У мене там є приміщення, я буду робити, то вам покажу потім. Чого ти? Ти що, вже грати починаєш? Ти що, грати починаєш? Ти ще мала, блін. О, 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 о. Чого ти? Чого ти? Тут такі самі три клітки. А ні, тут більш збрехав вам. Я вже не пам'ятаю, що я робив. Тут більш вони ідентичні. Оця менша, а ці практично дві однакові. По ширині. Ці практично одинакові. Ну, тому що я їх робив різні всі. Ну, ну хто його знає, як, яка буде краще. Наприклад, меншенькі свинка стоїть на супоросі тут, а стоїть до самого цього. Тобто ми оцю будемо сьо, е, в неї п'ятого нуль сьомого, мабуть, опорос. Я її за дві неділі тут помито, повністю вимито. Я сюди суху дезінфекцію потрушую. Гарно там перших два-три дні пройду сухою дезінфекцію і ще пройду е, жидко оприскувачем попирскаю, зроблю дезінфекцію. Заведу свинку сюди, за дві неділі я її глистую, обов'язково я її проглистую. Вона там ще трошечки постоїть п'ять днів. Вийдуть максимально там, що в неї глисти повиходять. І вже в цей чистий станочок будемо готувати її до опоросу. Опускаємо драбини, заносимо, я вам потім все покажу. Так що ось таке. Хто просив, той побачить, що я їм хотів довести. Ось. Тобто ось таке. Все, підписуйтесь, запитуйте, питайте, буду розповідати. Що, що, що знаю, те розкажу. Що маю, то ж те покажу. Ось таке. Все, всім пока.